Доброго дня! Готові чергові захвати універсальні для сендвіч панелей. Працюють з товщинами вісімдесят двісті міліметрів. Вони є на дванадцять розмірів від вісімдесяти до двохсот міліметрів. Ширина двісті сімдесят. Працюють з сендвіч панелями, які мають ось такі замки. трьохміліметрова гарячокатана сталь. Всі провушини і пластина підсилення п'ятиміліметрова гарячокатана сталь. Вісь, на якій це все провертається, виконана ось всередині, її видно, вона проходить через всю цю деталь і заходить сюди. Виконана з дванадцятиміліметрової нержавіючої сталі. І штифт виконаний також з дванадцятиміліметрової нержавіючої сталі. Цей отвір і цей цепляється цепочка, щоб не втратили ось цього фіксатора. Фіксатор має замок від відкривання. В даному випадку замок закритий, як ви бачите, і ніяк фікс-, цей фіксатор сам не випаде. Коли нам потрібно відкрити, підводимо сюди, він фіксується і тоді вже легенько вилазить. В зафіксованому стані він є гарно підігнаним, тобто він ніде не виступає, все йде в площині з самим штифтом, і він легко, без проблем вилазить, вам однією рукою можна виняти, він підтримується. Коли потрібно, ви закрили, і він вже ніяк не вилізе. Кому цікаво, телефонуйте, замовляйте. Працюємо під замовлення, при більшому об'ємі працює знижка. Все зварено надійно, точно, пофарбовано. З цієї сторони вони виглядають ось так. Замки, які працюють в сендвіч панелях, мають ось такі ребра підсилення. Все проварено сплошними швами, тобто все надійно, міцно. Працює, перевірено вже на будові. Ми вже таку серію партію відправили на будову, де вони успішно вже працюють не один день. Відзиви від клієнтів позитивні. Дані, дане замовлення їде по рекомендаціях попередніх клієнтів, а слідуючі зажими ми виготовляємо вже нашим клієнтам. Вони замовили ще собі декілька штук, два комплекти, ті їм сподобались. Тому, кому цікаво, пишіть, дзвоніть.